З класних кімнат Варвинського ліцею номер один долинають радісні дитячі голоси. Тут учні молодшої ланки готуються розпочати новий навчальний рік. сто двадцять хлопчиків та дівчаток відвідують десятиденний табір «Кетч». Це не просто шанс цікаво провести час, побачитися з однолітками та викладачами. У ігровій формі школярики долають освітні втрати, тобто здобувають необхідний рівень знань, надолужують втрачене через війну, стрес і тривоги. Повторюють теми з трьох основних предметів – це математика, українська мова та читання. Працюють і над покращенням ментального здоров'я. У цьому допомагає арт-терапія.
Розвантажувальні вправи вони виконують і рухові руханки, тобто в основному працюють десь порядка чотирьох годин саме з дітьми. Міняючи самі, в кожної групи є складений розклад, доведений до відома батьків, батьки все знають і відповідно з ними погоджено.
З дітворою працюють дванадцять досвідчених педагогів. Всі вони пройшли відповідне навчання. Як каже директорка Варвинського ліцею номер один Тетяна Прищенко, на пропозицію долучитися до проєкту від громадської організації Go Global, який фінансує ЮНІСЕФ, вчителі початкових класів відгукнулися одразу.
Проєкті ЕДУ включаємося в електронний журнал, електронний щоденник кожного разу за рахунки подали до такої компанії, як Мондо, це Прибалти. Це перед подачею заявки я звернулася до своїх вчителів, відповідно, початкової ланки, які чи підтримують, чи нам треба, чи не треба. Провели опитування, ми поговорили, була у нас ніби така невеличка, маленька педагогічна рада в початковій школі, де одноголосно, всі одностайно, відповідно, відгукнулись на таку ідею. Це дуже гарна ідея.
Педагоги з особливою відповідальністю налагоджували процес подолання освітніх втрат. Аби вчителі приділили максимум уваги кожному учню, працюють у дві зміни.
Організовується, відповідно, робота в класі. В класі організовуються, об'єднуються в групи по вісім чоловік, для того, щоб був індивідуальний підхід до кожної дитини. Якщо в даному класі є учні з особливими освітніми потребами, то ще до роботи долучалися ще і асистенти вчителя. І так у нас, відповідно, були організовані групи, дві групи, навіть не дві, а чотири групи на перших класах, які ми випустили, других і третіх класах.
Саме ці класи за умовами проєкту можна долучати до табору. Також за партами мали б здобувати знання і цьогорічні першачки, але такої потреби немає, каже директорка. Дітки взимку та весною відвідували школу майбутнього першокласника. Навчання проходило на базі Варвинського ліцею номер один. Майбутня третьокласниця Софійка старано заповнює долоньку бажань. Сьогодні дівчинка подарує її мамі. Разом з різнобарвним малюнком учениця забере додому і безліч знань. Завітає у ліцей іще, адже
Мені приємно готуватися з вчителями тому, тому що, що я дуже люблю е, вчитися в школі.
майбутні четвертокласники, ніби справжні театрали, декламують гумореску. Та завдання не з простих. Потрібно проговорити її з відповідною емоцією. Хтось сумував, а хтось сміявся чи взагалі злякано переповідав подію. Вчилися і вести діалог. Одну з таких вправ виконувала і Софійка. Такий освітній табір школярці подобається.
Друзів багато, теми прикольні такі. Літом самотньо якось, хай- хочеться трошки в школу сходити до Нелі Миколаївни.
Неля Квач, вчителька початкових класів, також рада бачити учнів. Щоранку вони горнуться до неї та із завзяттям беруться до навчання.
Приємно, коли школа наповнюється, коли приходять до школи дітки, коли ми чуємо тут дитячий сміх, коли діти бігають, галасують, ми від цього за канікули трошки відвикаємо, потім занурюємося знову і з новими силами почали роботу. Ви знаєте, хороша справа, і ми задоволені.
Неля Миколаївна зізнається, дійсно певні освітні втрати є, але в більшості вони пов'язані з канікулярним періодом. А такий літній табір дозволить учням швидше включитися у навчання, що стартує у вересні.
Якраз перед школою десять днів ми повторимо, і теми підібрані якраз все повторюємо чітко за другий і третій клас ми повторюємо. Тому теми підібрані якраз те, що в нас повторення йде, буде в четвертому класі у наших підручниках. Тут підібрані теми із цікавими завданнями. Тому я думаю, що це нам дуже допоможе.
Заняття з кожною групою дітей тривають чотири години. Ось мама майбутнього другокласника Тетяна вже чекає на сина.
Один там у нас коло автостанції, а решта інший там, де я працюю вже в маркеті, ну, коло маркета.
Каже, хоча вдома з Максимчиком і займається, та краще, ніж в школі, нові знання хлопчик не засвоїть.
Набагато краще вивчить його вчитель, чим научить його дома мама. Дома, ви самі розумієте, як гулять і ну, не дуже хочеться йому працювати.
За руку з мамою крокує інша майбутня другокласниця Поліна. Пані Ірина розповідає, потрібно трошки повправлятися з читанням, тому і відгукнулася на пропозицію відвідувати освітній табір.
Нам подобається. Ми зразу согласилися, нам все подобається.
Станіславчик вже закінчив другий клас. Рівень знань хлопчика перевіряли і в школі, і вдома, каже тато учня.
Ну, взагалі, втрат як таких немає явних, але, звичайно, за літо <laughs> вся, кожна дитина щось втрачає, і я вважаю, що це якраз такі заходи, які допомагають дітям ну, трішки згадати, пришвидшити якісь розумові здібності свої, тим більше, що ось перше вересня скоро.
Майбутній третьокласник найбільш вправний у математиці, та й предмет цей подобається. Точна наука учню знадобиться у майбутній професії.
Я буду лікарем, зуб- стоматологом і е, я буду вчити математику хорошо.
Участь у впровадженні проєкту «Кетч» бере й інший навчальний заклад – це ліцей номер два. Загалом школи Варвинщини протягом всього літа активно працюють з дітками, розповідають у відділі освіти Варвинської територіальної громади. До прикладу, нещодавно завершилась робота у швейцарсько-українській ініціативі «Дісайд». Виграли грант для проведення літніх клубів від громадської організації «Доку».
Цим проєктом передбачалося м, проведення літніх клубів на території нашої громади під відкритим небом, звичайно, е, і е, залучення мінімум триста дітей. В дві зміни триста дітей, тобто де- е, десять днів одна зміна сто п'ятдесят і десять інша.
Проєкт охопив усі школи Варвинщини. Літній клуб відвідували учні п'ятих-одинадцятих класів, каже начальниця відділу освіти Любов Лущик.
Вони проходили на базі двох закладів, безпосередньо ліцею номер один, де ми зараз перебуваємо, тут більшу частину часу ми провели, і проходив у Журавському закладі імені Вороного, це опорний заклад в селі Журавка. Дітям було цікаво, драйвово, тому що це було в такій невимушеній об- обстановці. Діти перебували протягом чотирьох годин щодня, мали одноразове харчування. Харчування було за рахунок місцевого бюджету, а от саме обладнання, сам шатер, повністю там е, м, крісла-мішки, м'ячі, весь спортінвентар, який тільки надходив від них на суму більше ста тисяч гривень. Е, Це все надавали наші грантодавці, і весь цей матеріал залишився у нас на базі, і наступного року ми зможемо його також використовувати.
Варвинська селищна рада фінансово підтримувала не лише впровадження проєкту «Дісайт». За сприяння селищного голови Валентини Саверської-Лихошви та депутатського корпусу були передбачені кошти і для забезпечення організації пришкільних таборів. Вони діяли на початку літа.
Шість закладів освіти долучились до пришкільних таборів, де були задіяні діти початкової ланки, перші, четверті класи. Таких дітей було майже п'ятсот, і е, було дворазове харчування. Харчування забезпечив місцевий бюджет повністю, дякуючи депутатам селищної ради, селищному голові.
Також діяв і підвіз дітей з навколишніх сіл. Їх доставляли шкільними автобусами до опірних навчальних закладів. Все це, знову ж таки, за сприяння селищної ради. Загалом у бюджеті громади передбачили п'ятсот тисяч гривень на ці потреби.